Всім привіт! Мене звати Максимус. І буквально на днях ютубер Galaxy Night U запросив мене на своє інтерв'ю. І я подумав, чому б і мені не взяти інтерв'ю у всього MineUkrWorld-a. Що я, власне, і зробив. Отож, переходимо до інтерв'ю.
І всім привіт, друзі, я Ноксіс. І мене сьогодні запросили на інтерв'ю. Оця молода людина. Будемо відповідати на 6 запитань. Погнали! Перше запитання. Чому ти почав знімати саме Майнкрафт? Ну, просто мені ця ігра подобається. Можна друзів знайти, наприклад, як оцей непонятний. Ну, і нравиться підписникам дивитися Майнкрафт. Ну, ігра, коротше, топ. Що ти там міняєш? Так, все, друге. Назви ютуберів, з якими ти знайомий. Ну, це вже багато. Ну, давайте розкажу, може, про когось забуду, не знаю. Давайте перше з свого серверу. Максимус, Galaxy, Інфорт, Verfox, Валік, Турбо. Кого я не назвав, кого я не назвав ще. Все, да? Я всіх назвав. А, Трокс. О, все, всіх назвав. Тепер з Майхавена. Блейз, Максимус, Конор, Мазма, Влад Майнкрафт, Морік, Шкіпер, Вейзі. Ну, все, по-моєму. Ще знаю Шампуня, Марка, Старса. Все, по-моєму. Ну, може, про когось забувся, не знаю. Третє запитання. Що тебе надихнуло на створення власного сервера? Мене надихнуло то, що мене кікнули з Майхавена за те, що мене хтось там підставив. І це я не опустив руки і создав свій сервер, і мені. Це знаю, хорошо, що мене хтось підставив, мені нравиться на своєму сервері грати. Нові друзі, все круто. Четверте запитання. З ким би ти хотів колабу? Колабу поки що, я думаю, ні з ким не хочу, тому що, ну, нащо вони мені, я краще поки в одиночку познімаю, а колись вже, може, і колаби почну робити. Не знаю, поки що не буде. П'яте запитання. До яких знайомих ютуберів ти погано відносишся? Як я знаю, є тільки три ютубера. Блейз, тому що він закинув канал на рік, почти на рік, і на нього там 5 тисяч підписників. Ну, він зараз вже опять знімає, але я все одно від нього погано відношусь. Старс і Шампунь. Все.
Шосте запитання. Скільки ти хотів підписників до кінця літа? Я хотів би 600 підписників, ну це, мені кажеться, маловероятно. Ну, давайте, може, 550, да? Ну все. Надіюся, ви підпишетесь на мене. Ви не лишите, наприклад, в описі ссылку на мій канал. Все, отакі 6 запитань. Да, привіт. Ну все. Дякую Максимусу за запрошення на інтерв'ю. Всім удачі і всім па-па.
Всім привіт, з вами знову я, Трокс. Ой, стоп. Я ж на каналі Максимуса. Ну окей. Він мені задав 6 запитань, на які я буду сьогодні відповідати. Окей, погнали. Перше запитання. Чому ти почав знімати саме Майнкрафт? Я почав знімати Майнкрафт із-за того, тому що коли я створював свій канал, я був жорстким фанатом Майнкрафта. Тому і почав знімати Майнкрафт. Наступне запитання. Наступне запитання: з якими ютуберами ти знайомий? Я знайомий з Максимусом, Ноксіс, Інфорд, Galaxy, Валік, ну і вроді би все. Наступне запитання. Як ти потрапив на сервер MineUkrWorld? Я потрапив на сервер MineUkrWorld не так просто. Щоб мені потрапити на цей сервер, мені треба було цілих 4 дня. Но я вам розкажу все дуже коротко. Galaxy зняв відео там, де він грає на сервері MineUkrWorld. І я теж захотів на цей сервер. І він сказав, що буде голосування. Вони проголосували. Ну, ми довго з ним переписувались годинами. Потім я зв'язався з Ноксісом, і мені сказали скачати Discord. Я скачав Discord, і мене прийняли. Оставалось тільки те, що вони обновилися до нової версії. Точніше, до 1.21.2. Вони обновилися, і все. Я на сервері. Наступне запитання. З ким би хотів записати колабу? Я би хотів записати колабу з Квадратом і Пігменичем. Наступне запитання. До яких ютуберів ти ставишся погано і чому? Ну, я не ставлюся до знайомих ютуберів погано. Ну, хіба що Даня грає, но я до нього відношуся нейтрально. Окей, наступне запитання останнє. І останнє запитання звучить так. Скільки ти хочеш підписників до кінця літа? Я би хотів всього 1000 підписників, ну або хоча б 900.
Окей, дякую, що мене запросив Максимус на це інтерв'ю. Всім пока!
Так, друзі, всім привіт! З вами Galaxy Nichiu. Максимус мене сьогодні запросив на інтерв'ю, і я постараюся відповісти на його 6 запитань. Ну от, починаємо. І він мене питає, чому ти почав знімати саме Майнкрафт? Тому що, ну, щоб, типа, веселити, ну, там і навчати людей трохи про Майнкрафт, ну і все таке. З Огурчиком, Валіком, Троксом, Владом Майнкрафт і Ранасад і ще багато чого. І він мене питає, як ти потрапив на сервер MineUkrWorld. Ну, я був самий перший гравець у цьому сервері. Так, друзі, це я самий перший гравцем був. І він мене питає, з ким ти хотів записати колаб. Ну, я б хотів з Огурчиком, з Ноксісом, з Шкіпером, ну, Моріком. І все. Та, і його питання, до яких ти ютуберів ставишся погано. Ну, до Даня грає. Якось він обізвав власника цього сервера MineUkrWorld. Мені не сподобалось його висловлювання, то що він сказав про людину. До кінця літа я б хотів 500 підписників. Ну окей, я відповів на всі питання Максимуса. І всім бувайте!
Відповідати на запитання Максимуса. І перше запитання: чому ти почав знімати саме Майнкрафт? Ну, спочатку, що я знімав, це було зомбі проти растения. А потім мені стало менше пам'яті на моєму старому телефоні. Я скачав Майнкрафт і почав знімати відео, які були на 3 хвилини. І потім вже, коли подарили, ну, коли, да, подарили новий телефон, то я почав знімати чуть більш довгі відео по Майнкрафту. Так, і друге запитання це: з якими ти ютуберами знайомий? Ну, раніше я був багато з ким знайомий з ютуберами, а зараз тільки ті, хто на MineUkrWorld і може ще з кимось, але я забувся. Так, третє запитання. Як ти попав на сервер MineUkrWorld? Ну, я попав на сервер MineUkrWorld. Як? Коли я там Ноксіс зайшов в Discord з Galaxy Данією, то я зайшов до них.
Я був в шоці, що на всі зайшов. Ну, потім ми почали говорити. Но спочатку він мав називатися Mine World, ну тепер MineUkrWorld. Ну і так я попав на сервер. Так, четверте запитання. З ким би ти хотів записати колабу? Ну, колабу я би хотів записати от з кимось. У мене ще не було ну, тільки на сервері, але мені кажеться, сервер це не колаба. Так, і п'яте запитання. До яких ти знайомих ютуберів ти ставишся погано і чому? Ну, я ні до кого ставлюсь погано. Може, до деяких там ставлюсь, може щось. Ну, просто там вже щось забулось чи щось такого. Шосте запитання. Скільки ти хочеш підписників до кінця літа? Ну, якщо в мене зараз почти 30, то я хочу 40 підписників. Це максимально. Ну, от, всі запитання Максимуса відповів.
І мені здалося, що цього мало. І я вирішив відповісти сам на свої запитання. Отож, перейдемо до запитань. Перше запитання: чому я почав знімати саме Майнкрафт? Я почав знімати Майнкрафт через те, що це є моя сама улюблена гра. Друге запитання: якими ютуберами ти знайомий? Ну, звичайно, що я знайомий зі всім MineUkrWorld. Ще знайомий з The Venture UT. Третє запитання: як ти попав на сервер? В історії замішано два ютубери: Мейдор та Даня Грає. Мейдор зробив пост у своєму телеграм-каналі. Я написав туди коментар. Даня Грає побачив цей коментар та написав мені, чи я не хочу на сервер для ютуберів. Ну, ось так я і попав на сервер. Четверте запитання: з ким би ти хотів записати колабу? Я прямо зараз записую колабу на сервері MineUkrWorld. П'яте запитання: до яких знайомих ютуберів ти ставишся погано та чому? Є один ютубер, він і знімає і YouTube, і TikTok. Ми з ним буквально переписувались 2 дні. Це Каї Гриф. Він українець, але знімає російською мовою. Я з ним переписувався буквально 2 дні, а коли я запропонував йому співпрацю, він відмовився. Ну, не відмовився, а просто ігнорував мене. Шосте запитання: скільки ти хочеш підписників до кінця літа? Я хочу 400 підписників. Це моя ціль. Ось я і відповів на всі мої запитання. Дякую за перегляд цього відео. Вліпіть свою королівську вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.